На підприємстві продовжується реалізація проєкту по встановленню блочно-модульних котелень. Згідно підписаного меморандуму з урядом Німеччини по впровадженню енергоефективності міст України і міською владою міста Павлоград. Нами вже отримано три модульних котельні, одна потужності 2 МВт, дві 4 МВт для трьох районів міста. Проведені вже будівельні роботи, підготовлені фундаменти, встановлені блочно-модульні котельні на цих районах міста. Проведено підключення комунікацій к тепломережі, к електромережі, к водопостачанню. Наразі проводяться роботи по проектуванню та прокладці газогонів природного газу. Ці роботи ми плануємо закінчити до кінця літа. 1 листопада будуть проводитися пусконалагоджувальні роботи спеціалістами, вже українськими спеціалістами, які монтують і поставляють нам ці модульні котельні згідно контрактів з урядом Німеччини.